Всім привіт! І це знов Денис, це ми брати. І я зараз буду показувати вам, як можна зламати ігри. Треба зайти в Chrome і написати по-англійськи з маленьких букв N G Android Android
Зразу тобі
і Android.
Каже, мама було.
Android. І треба написати
Android. Просто
крапка і ру. І так має вибити отаку програмку. Заходите в неї. І отут можна взламати любу ігру, бачите? Отут можна взламати. І тут є в нас.
Навіть.
Тут є в нас є любі ігри. Тут у нас є та World of Tanks, є 61 сторінка. На 60 сторінці у нас є
67.
Тут є у нас трансформери. І тут у нас все є. Ми можемо тут скачати що-небудь, взломану ігру. Там можна скачати на безкінечні гроші, на безкінечні ресурси, можна скачати на заходження ігри без інтернету і можна скачати любу ігру, що може бути багато золота, безкінечно ХП, і ви будете невловимі, ніхто вас ніколи не вб'є, і ви будете найліпше грати в ігру. І всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і всім пока-пока!